Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Вдалий вибір». Програма, в якій ми допоможемо вам обрати якісний товар. Одяг та взуття, продукти харчування та послуги Тернопільщини, які, на нашу думку, варті вашого вибору. Сьогодні говоритимемо про якість молочних продуктів, процес їх виготовлення, обробки, зберігання. Учасник програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Кременецьке молоко».
Молоко в Україні споживає близько шістдесяти семи відсотків людей. В середньому українець випиває більше сорока літрів молока за рік. У Європі молочні продукти користуються більшим попитом, ніж в Україні. Рекордсмен у цьому плані Іспанія – до дев'яноста літрів на людину за рік. У Європі пропаганда молочних продуктів часто є частиною державних програм. У Сполучених Штатах Америки вже не перший рік діє загальнонаціональна кампанія, спрямована на зростання споживання молока. Україна ж має одні з найкращих умов у світі для виробництва молока та молочних продуктів, але проблему насиченості ними ринку не вдалося повною мірою вирішити. Цьогоріч в Україні вперше за багато років спостерігають тенденцію до зростання виробництва молока та стабілізації поголів'я корів. Молока в цьому році планують виготовити на два відсотки більше, ніж в минулому.
Часто люди, не знаючи, як відрізнити хороший продукт від поганого, шкодять своєму здоров'ю, обираючи неякісний товар. На державному рівні якість молочних продуктів регламентується низкою державних стандартів. Чесний виробник, який дбає про якість своєї продукції та її відповідність визначеним нормам, обов'язково зазначить на упаковці посилання на ці стандарти. На що ж звертають увагу покупці, обираючи молочні продукти, за мить у рубриці «Власний досвід».
Обираючи молоко, в першу чергу я звертаю увагу на термін придатності. Чим менший термін, тим воно натуральніше. Також важливим для мене є е, масло кожного дня купляєш. Е, чим, якщо якийсь завод е, зможе запропонувати, якийсь виробник зможе запропонувати якісне масло без добавок, я буду його купляти. Тому що я піклуюся про себе і про свою сім'ю.
Знаю, що краще купити дорожче, але ж е, мати гарне молоко.
Ми маємо свою корову і не, державного не купляємо поки. Має якісним бути, і навіть від корови залежить, то має вона і жирність має бути, і жовте воно повинно бути, і щоб потім люди не обіжалися. Ми, наприклад, міняємо, якщо от навіть тримаємо вдома корову, якщо якесь неякісне, як воно синє, немає жирності, нічого, то ми тоді його е, міняємо корову.
В моїй сім'ї молочні продукти – це просто не актуально.
На всю сім'ю я одна зранку п'ю чай з молоком, я купляю собі згущене.
Я люблю молоко, воно якісне і солодке.
В першу чергу я приходжу до наших дорогих продавців і запитую, свіже, вона каже, завжди свіже. Що бажаєте? Кажу, сир, сметану, ну, ну те, що тут є. Завжди кажеш, воно все свіже і завжди я бачу, машина зрання біля восьмої години, вісім годин привозить.
Приїжджають нас з Дніпропетровської області, з Івано-Франківської і кажуть, що у вас ще по Кременцю їздять молоковози, значить, ваша продукція не з порошка. То саме головне зараз для споживача.
Постійно купляю і масло, і сир купляю, і твердий сир голландський купляю, то на смак дуже добре. Ну, краще, як наше кременецьке масло, немає.
Згідно з сучасними дослідженнями, в молочних продуктах є більш ніж двохсот корисних компонентів, серед яких на першому місці білки, вуглеводи, жири, вітаміни і мінеральні речовини. Один літр молока забезпечує добову потребу людини у тваринному білку, амінокислотах і кальції. Як не помилитись у виборі молочних продуктів, від чого залежить їх якість, дивіться далі. Свою історію підприємство почало ще в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли в Білокриниці Кременецького району діяла польська молочарня. Люди з навколишніх сіл приносили сюди молоко, з нього виготовляли смачне масло. З роками виробництво розширювалось, і з маленької польської молочарні воно перетворилося в налагоджене підприємство, яке виготовляє дванадцять видів твердих сирів, масло, цільномолочну продукцію. Наразі обсяги виробництва становлять вісімдесят п'ять відсотків від обсягів промислового сектору Кременеччини і сорок вісім відсотків виробництва молочної галузі Тернопілля. Підприємство одне з небагатьох в Україні, що випускає продукцію без консервантів з натуральної сировини.
Девіз нашого виробництва є той, що саме головне, продукт повинен бути натуральний. І в той час, коли е, починалося в наш, на наших ринках України появлятися оці фальсифіковані продукти, таким підприємством з такими гаслами, як ми собі поставили, було надзвичайно важко. Тому що е, на порядок ця продукція ставала дешевшою, і продавати натуральну продукцію було дуже і дуже важко. Але завжди була впевнена в тому, що прийде час, і люди зрозуміють, що вони їдять, і що вони споживають. І краще з'їсти сто грам натурального, нормального продукту, ніж з'їсти триста грам і не знати, що з тобою, що тебе завтра чекає.
Перш ніж молочні продукти потрапляють на стіл споживача, вони проходять довгий шлях. Багатьом доводиться попрацювати. Фермерам, аби вигодувати здорових корів, молочним заводам, аби підготувати молочні продукти до споживання, щоб вони при цьому не втратили поживні властивості, а залишалися свіжими, смачними і корисними.
Фахівці кажуть, запорука якісних молокопродуктів – якісна сировина. Аби забезпечити підприємство якісною сировиною, молоко завозять з п'яти областей України.
На перший погляд можна було б сказати, що як можна з іншої області завести сировину, і вона не, там, не прокисне молоко, вона буде якісне. Повірте, що ми сьогодні возимо з Волинської області молоко з господарств. Це великотоварні господарства, які налічують в себе господарство худоби дійного стата по тисячу, по півтори тисячі голів. Це господарства з сучасними доїльними залами, сучасними холодильними установками, де від корови молоко попадає в холодильник прямо, а потім в молоковоз. Воно набагато кращої якості і воно приїжджає сюди набагато краще, ніж те, що ми би збирали в, там, в індивідуальних господарствах, де молоко при змішуванні з кожного двору, воно вже втрачає свою якість.
Сировину лабораторно досліджують на кожному етапі виробництва.
Молоко приїжджає, ми відбираємо і робимо на кислотність. Так, оце кислотність. Кислотність молока має бути вісімнадцять. Добре молоко. Так, оце у нас робимо кислотність молока. Так, оце молоко вісімнадцять, значить добре. І ареометром вимірюємо густину молока. Густина молока має бути двадцять один нуль двадцять сім.
Підприємство не бере жодної літри молока на завод, поки воно не пройде ветеринарного дослідження. На кожного здавальника молока управління ветеринарної медицини нам видає довідку про те, що це молоко благополучне і його можна використовувати на виробництво.
В Україні дотримання стандартів виробництва контролює Держспоживінспекція. На молокопереробному підприємстві контроль безпечності і якості здійснює виробничо-технологічна та бактеріологічна лабораторії, а також офіційний лікар ветеринарної медицини або ж лікар Державної ветеринарної служби. Фахівці стверджують, справжньої якості молочної продукції можна досягти в тому разі, коли на підприємстві належно працює лабораторія, перевіряє сировину, яка надходить, а також готову продукцію.
Бактеріологічна лабораторія здійснює мікробіологічний контроль як вхідної сировини, так і готової продукції, а також контролює технологічний процес виготовлення продукції.
Як заключення якості нашої продукції є щоденне паралельний контроль як офіційного лікаря ветеринарної медицини, так і ветеринарне свідоцтво на безпеку, якість нашої продукції.
Заготовлене сире молоко охолоджують до температури нижче чотирьох градусів Цельсія, для того, щоб запобігти розмноженню бактерій у ньому. Після цього перекачують у спеціальні резервуари. Далі молоко обробляють. В процесі обробки в молоці гине вся небажана мікрофлора і всі молочнокислі бактерії, а більшість вітамінів і ферментів переходять в біоактивну форму.
При пастеризації, навпаки, зникає патогенна оця мікрофлора, вітаміни не знищуються. Це більш дає такі гігієнічні, ну, санітарні вимоги, які для, для покращення продукції.
Аби не помилитися у виборі молочної продукції, фахівці радять перш за все звертати увагу на термін її зберігання.
Як спеціаліст іноді в магазині подивишся, що молоко зберігається місяць, три місяці, але ж природа не змінилася, і молоко корова іншого не почала давати. І властиво молоку скисати. І тому, на мою думку, споживач, якщо бачить на упаковці, чим коротший термін зберігання молочної продукції, цим, я думаю, він повинен бути переконаний в цьому, що вона кращої якості саме в тому, що вона є натуральною.
Натуральне молоко, його термін зберігання сімдесят дві години йде. Сметана у нас зберігається п'ять діб. Ацидофільне молоко зберігається сім діб, йогурт чотирнадцять діб. Це натуральні продукти, які в дійсності у нас використовуються без різних добавок, згущувачів і наповнювачів.
При виборі молочних продуктів треба оцінювати подану виробником інформацію для визначення не тільки якості продукту, але і його користі.
Етикетка не повинна обманювати споживача, як зараз по нових оцих всіх законах має бути, що іменно етикетка повинна все вказувати про це, що складений продукт, і тоді вже споживач дивиться, чи йому підходить такий продукт, чи інший продукт. Чи він хоче там З якимось згущувачем, щоб вона їм була густіша, чи натуральна продукція, вона, можливо, і має трошечки рідший згусток, наприклад, там сметана, яка робиться без згущувачів, вона, звичайно, що трошки рідшу має консистенцію, ніж та, яка виробляється з згущувачем.
Упаковка молочних продуктів має велике значення для їх зберігання. Саме упаковка відповідає за безпечність молокопродуктів та збереження їх поживної цінності. Упаковка має бути абсолютно герметичною, непрозорою, тому що під дією прямих сонячних променів погіршується смак молока, а також руйнуються вітаміни А та Б два. Також упаковка має бути зручною. Не менш важливою є сертифікація молочної продукції.
Ми кожний вид своєї продукції сертифікуємо в держстандарті. І на кожен вид продукції нам держстандарт видає сертифікат відповідності, який засвідчує про те, що цей вид продукції молочної відповідає вимогам стандарту. Крім того, наше підприємство атестоване по системі ХАСП і системі ІСО. Це означає, що ми пройшли вже вищий ступінь акредитації якості і безпеки продукції.
Сьогодні ми говорили про те, як вдало обрати молочні продукти, про процес їх виготовлення, обробки та зберігання. Учасник програми «Товариство з обмеженою відповідальністю Кременецьке молоко». Це все на сьогодні. Пам'ятайте, життя – постійний вибір, а ми допоможемо його зробити вдалим. До зустрічі!